Він так любив до болю, до загину, до відчаю, до сліз, до самоти свою вишнево-ніжну Україну, святу свою, на цілий світ єдину, приречену над прірвою іти. В степи аральські, в темні каземати, під хижим зблиском царського орла, за неї муки тяжкі йшов приймати, аби колись його бездольна мати неволі пута скинути могла. Він так любив, вона з його любові, як сонце сходила, як соняшник цвіла, і воскресала в українській мові, й на кручі хвилі зводила Дніпрові, й тавро раба змивала із чола. Він так любив, так смертні не уміють, за гріш готові йти в попихачі, то цвенькають чужою, то німіють, то брата б'ють, а недруга не сміють. І тільки кобза плаче на плечі, і тільки слово правдою розкуте у груди б'є із глибини століть. Любіть її, любіть! Во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Любіть, як він, до болю, до загину, до відчаю, до сліз, до хрипоти. Свою вишнево-ніжну Україну, святу свою, на цілий світ єдину, приречену до волі, дорости.